Маємо забезпечити безпеку українців. Позиції по зарядним станціям, ранфлетам, шиномонтажу для того, щоб відновлювати нашу бронетехніку. Позиції по пересувним авторемонтним майстерням, по ескаваторам, які забезпечують капоніри і фортифікаційні споруди. Позиції по штурмовим і евакуаційним квадроциклам, по FPV, в тому числі по 10 і 15-кілометровим FPV-дронам на оптоволокні. Позиції по аспірінам, а це 9-10 місяців нашої напруженої роботи. З пилу, з жару, з конвеєра. Те, що ви так довго чекали, ми викупили весь обсяг виробництва для того, щоб забезпечити Збройні сили. Перші десятки вже йдуть війська. Завтра вони будуть на фронті. Вони бачать FPV, вони бачать розвідувальні дрони, мавіки, вони не відволікаються на наші безпілотні літальні апарати, не відволікаються на Wi-Fi, вони рятують життя військовим. Це те, що 11 років робить моя команда для того, щоб захистити українців, для того, щоб зробити Збройні сили сильніше.